На першому міському консиліум, нагадаю, ви дивитеся вже другу частину. Перші ми говорили про те, що е, сон дуже важливий для людини, особливо зараз, під час загалом такої стресової ситуації, і як його нормалізувати, та чи можливо це зробити без медикаментів, самому, вдома. Про все це говорили з нашою першою гостею, але вже переходимо до іншої теми. І у нас в гостях Олександр Бабенко, директор Центру профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом Одеської міської ради. Вітаю вас, пане Олександре.
Взаємно.
І одну новину залишила на, саме на, на цю частину нашої програми, а саме те, що досвід Одеси в галузі протидії ВІЛ був представлений на міжнародній конференції Fast Track Cities двадцять двадцять три, яка проходила з двадцять п'ятого по двадцять сьоме вересня цього року в Амстердамі у Нідерландах. І от основною метою цієї конференції це було створення платформи для обміну досвідом та передачі знань у вирішенні актуальних проблем щодо ВІЛ, туберкульозу та вірусних гепатитів у містах. Крім того, на порядку денному був розгляд е, міждисциплінарних питань, з якими стикаються учасники ініціативи. І от попри повномасштабну агресію саме проти України росіянами в Одесі, як бачите, не тільки виявляють, лікують, але й досліджують цю проблему. Є досвід, яким ми ділилися з усім світом. От зараз у пана Олександра і запитаємо, чи дійсно такі набутки є в нас серйозні, чи встигаєте ви між тривогами, між ковідом, повномасштабною війною, яка принесла за собою нові виклики, ще й оцею дослідною роботою займатися?
Так, звичайно. Ну, так сталося, що ми з самого початку створювали нашу систему надання допомоги, медичної допомоги ВІЛ-інфікованим пацієнтам. Ну, так би мовити, враховуючи майбутні якісь ризики, ну, підспудно це враховувало. Під час ковіду вона показала себе дуже добре, і під час війни теж. В чому сенс цієї системи? Це, по-перше, децентралізація надання послуг ВІЛ-інфікованих, тобто під час ковіду та під час повітряних тривог їм не потрібно їхати, як в інших містах, з одного кінця міста в друге, або з окраїни міста, з околиці міста до центру міста. В кожному районі міста є наші кабінети, куди спокійно навіть пішки може прийти пацієнт, отримати там медичну допомогу, здати потрібні аналізи та отримати лікування. Плюс нашим ноу-хау в Одесі явилось створення мультидисциплінарних команд при кожному лікувальному закладі. І, відповідно, склад цієї команди – це медичний директор лікувального закладу або інший відповідальний за ВІЛ, так скажемо, за ВІЛ-інфекцію, який організовує тестування на ВІЛ в цьому закладі. Далі наш другий член команди – це наш лікар за територіальним принципом. І третій, який проводить дообстеження виявлених ВІЛ-позитивних пацієнтів, тому, тому що, на щастя, не всі, не всі ВІЛ-позитивні, які були виявлені, у них підтверджується ці, цей діагноз. Ну і ще член команди – це соціальний працівник громадської організації, яка працює в сфері ВІЛ. Вони картували свої, картували наше місто, і при кожному нашому кабінеті є цей працівник. От, це наше ноу-хау дозволило не втрачати пацієнтів, надавати їм швидко, швидко дообстежувати їх, встановлювати діагноз та на, на першому тижні вже надавати лікування, що є на сьогодні міжнародним стандартом. Не менш дев'яносто відсотків пацієнтів потрібні, повинні отримати специфічне лікування у перший тиждень. І ми в, нашому, в рамках закладів охорони здоров'я, Департаменту охорони здоров'я нашого міста, ми досягли тих, тих індикаторів, які вимагає ця фаст-трек, тобто швидка відповідь на епідемію ВІЛ. Це дев'яносто п'ять, у нас навіть більше дев'яносто вісім виявлених доходять до лікування, до, бувають взяти під медичний нагляд, і дев'яносто вісім доходять до лікування. Тобто, в принципі, ще в минулому році, коли була така ж конференція, а тільки в Севільї, і в цьому році в Амстердамі, ну, наші колеги з інших країн були досить вражені тим, що, не, не зважаючи на війну, ми не знизили свої результативності в боротьбі з епідемією ВІЛ.
Розумієте, така цікава сама ціль, так, цієї Fast Track Cities програм, програми цієї. І там, от наскільки я собі відмітила, що там є такий, такі цілі, Щодо припинення епідемії ВІЛ і туберкульозу, а, а також вірусних гепатитів Б і С до дві тисячі тридцятого року. Чи ми говоримо про те, що досі існує ця епідемія?
Е, Так, на жаль, е, епідемія існує е, і не тільки е, в нашому місті або в нашій країні. Вона існує в цілому в світі, просто м, е, ураженість е, населення е, в різних е, об'єднаннях, так скажемо, стран е, рі- різне. Е, Наша країна знаходиться в регіоні е, Східна Європа, Центральна Азія. На жаль, вона посідає друге місце е, після нашого ворога в е, розповсюдженні епідемії ВІЛ, і тому е, наразі ця проблема для нашої країни, і, ну і в цілому до цього регіону актуальна, тим паче, що е, наші м, громадяни, багато громадян, в тому числі, в тому числі і ВІЛ-інфікованих, е, перемістилися в інші країни, Єв- в частності Європи.
Угу. Ми також, пане Олександре, розуміємо так, що воєнний стан, він збільшує ризики, тому що ми можемо бути поранені. Ми навіть говоримо не тільки про військових, які воюють, а, а, або про тероборону, ми говоримо про людей, які, ну от, наприклад, наші сусіди Херсон, так, які щодня а, керуючими авіабомбами обстрілюються, люди можуть бути поранені, їм можуть надавати допомогу просто то, ті, хто поруч ішов, і цей може бути контакт, не знаю, чи ми взагалі говоримо в консиліумі, взагалі говоримо на всіх медичних тренінгах, нам лікарі кажуть, що наразі наш must-have з собою це і рукавички, які захищають нас, і це перша е, безпека, це твоя безпека, а потім ти вже допомагаєш іншим.
Да. Да. Да, да, да. Да.
Але все одно, ну, ми ж українці, ми ж такі, знаєте, ми такі людяні, ми всіх хочемо врятувати, стояти до кінця за себе і за сусіда. І починають люди допомагати і навіть не задумуються про те, що можуть заразитися. Це коли ми кажемо про цивільних, про поранених, так? І розуміємо, що ця епідемія може поширюватися більш стрімко і навіть стикнутися ті люди, які не є в групі ризику.
Е, Так, ну, е, стрімкість буде не така, м, як у нас колись було в Одесі, геометрична про- прогресія, коли вірус, коли вірус е, потрапив у е, осередок ін'єкційних наркоманів.
Угу.
Е, Коли в нас в дев'яносто, по області в дев'яносто шостому році було зареєстровано шістдесят п'ять хворих, а в дев'яносто дев'ятому вже пів-, пів-, півтори тисячі.
Угу.
Тут, безумовно, буде м, е, не такі темпи, але ризик є.
Не такі темпи, так?
І насамперед саме великий ризик – це насильство. Е, сексуаль-, в ча-, ну, в тому разі, в тому числі і сексуальне.
В тому числі так. Угу.
Наразі, е, минул-, минулого тижня, е, теж двадцять п'ятого двадцять шостого у нас в Одесі прохо-, проходив тренінг експертів ВОЗ та Всем-, Всесвітньої організації охорони здоров'я та, е, Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я з лікарями первинної ланки області та міста. Були всі медичні директори наших первинок міських, медичні директори міських поліклінік. ВОЗ для цього, щоб попереджувати наслідки сексуального насильства, вводить в, впроваджує пакети надання допомоги. До цього пакету входить мультитест на ВІЛ, гепатити та сифіліс, входить тест на вагітність, входить медикаменти для постконтактної профілактики ВІЛ. Тобто, якщо у людини був ризик зараження ВІЛ, він може спокійно пройти в, ну, на протязі двадцяти восьми днів постконтактну профілактику, тобто от, ну, вживати таблетки від ВІЛ, і він буде забезпечений тим, що він не буде захво-, не захворіє.
Якщо, от як я сказала, людина там якось мала з біологічними рідинами, ну, якщо це був не статевий акт, як ви кажете, насильство, так? Але якщо вона мала, ну так, не подумала, а мала якийсь контакт, а потім засумнівалася, чи дійсно вона правильно зробила, чи треба їй звернутися до лікаря і от пройти от ці тести або цю постконтактну терапію? Чи про це ми говоримо саме про статеві відносини?
Ну, ні, це може бути любе, любий контакт з біологічними рідинами, але цей контакт був, повинен бути з пошкодженням
Зрозуміло, так.
шкіри або попаданням в очі чи інші слизові оболонки. Такі випадки у нас були ще до війни, коли багато людей на наших пляжах кололися, ну, наступали на шприци, які там були, і ми, безумовно, краще звернутися до нашого фахівця.
Угу.
Він оцінює ризик захворювання. Звернутися потрібно не пізніше сімдесяти двох годин з моменту наступлення ризика, наставання ризику. І наш лікар оцінить, якщо, ну, допустимо, людина, ну, так скажемо, була в чужу кров окунула свою руку, але там нема ніяких подряпин, навіть не, не кажучи вже про рани, то, безумовно, це буде безпечний ризик практично ніякий.
Угу.
А якщо в нього буде якісь травмовані мацерації шкіри, то ризик, безумовно, буде. Но лікар все це оцінює і призначає терапію йому постконтактну. Ну, також хочу сказати, що Е, Ці наші лікарі рабо- е, працюють і у віх- е, ну, в- так скажемо, вихідні дні е, в режимі е, чергування на дому.
Угу.
І тому можуть е, люди звернутися, і ми надамо цю, цю допомогу.
Знаєте, пане Олександре, чи багатьох, мені здається, людей, які не є в групах ризику, може, їх так само турбує, чи є досі ця інформація про інфікування конфіденційною, таємною, якщо вона виявляється, це захворювання.
Да, без,
Бо, знаєте, в нас ну, чомусь такий стереотип звідкись взявся, що одразу, я не знаю, на тебе якесь клеймо повісять, чи тобі зроблять, що ти там ВІЛ-інфікований.
безумовно, е, це залишилося конф- конфіденційним. Навіть от е, наразі нам е, т- військкомати е, приводять мобілізованих, ми е, їхні аналізи е, віддаємо тільки на руки тому е, мобілізованому, який пройшов. Е, Супроводжуючим не е, віддаємо ці аналізи, вже ті на медичній комісії самі е, пред'являють результати. І це е, зберіглося все це, тому пацієнти можуть, е, ну так скажемо, жити спокійно, їхній статус, як негативний, так і позитивний, е, ми не, не, не розголошуємо.
Ну, ми розуміємо, що будь-яка людина, і в тому числі ВІЛ-інфікована, вона має і свої права, і на медичну допомогу, і на життя, і на цю інформацію, і на роботу, і на таке інше.
А як же? Да, і на роботу, да.
Але вона і має і е, відповідальність, якщо вона порушить деякі, вона там свідомо як когось заразить, так, це є кримінальна відповідальність.
Да, да, да. М- Ми, да, ми ставимо, ко- коли ставимо діагноз, пацієнт підписує е, проінформоване повідомлення про те, що він попереджений, що в- згідно статей Карного кодексу відповідних, і його передача ВІЛ другої, другій особі буде підлягати карній відповідальності. Плюс, згідно закону, м, пацієнти е, можуть, е, немає ніяк- ніяких в них обмежень у роботі, е, та соціальній допомоги та інших видах е, діяльності всіх інших людей.
Я, знаєте, я, скористаючись можливістю, спитаю вас вашу думку щодо, ну, якщо у вас є відповідь на це питання, всі ми чули, що були деякі зміни щодо мобілізованих, про яких ви самі згадали, що люди, які будуть знаходитися в сталій ремісії саме захворювання на ВІЛ, зможуть бути мобілізовані. Скажіть, будь ласка, багатьох це людей, які не знайомі з цією проблемою, ну, які є незаразними, так, якщо так можна виразитися, що їх будуть мобілізувати і вони будуть воювати.
Мгм.
Наскільки це складно для таких людей, наскільки вони дійсно є безпечними для оточуючих, і що їм потрібно із собою мати, і коли ви говорите про постійний прийом медикаментів, про звертання, це ж, я так розумію, якщо він піде кудись, цей хлопець воювати чи дівчина, то це буде ціла, я не знаю, ще валіза тих медикаментів, і таке інше?
Ну, зразу вам відповім, з початку війни багато наших пацієнтів пішли добровольці. Ну, не багато, а були такі пацієнти.
Угу.
І механізм отримання цих препаратів вже відпрацьований. Вони, в нас є соціальні працівники в наших мультидисциплінарних командах, це працівники громадських організацій. Вони беруть адрес, адреси, пацієнти надають довіреності цим працівникам, і вони різними способами, новою поштою, ну, більш за все, або, з, або волонтерами, вони ці препарати передають.
Працівникам, так. Угу. Або волонтерами, мабуть, так? Угу. Тобто ця система налагоджена, і я так розумію, що коли ми говоримо згідно цього закону, що е, туди йдуть люди, які вже не мають в крові тої концентрації вірусу, яка може нести небезпеку для оточуючих, так?
Так що тут проблем немає. Це, да, це вже вже налагоджено. Так, там е, є зміни пройшли до наказу міністра оборони про В Л К, і там безсимптомне течія ВІЛ-інфекції, тобто це та течія, коли в нього ця вірусна нагрузка, тобто кількість вірусу в крові не до, ну так, суттєво зменшує його передачу іншим людям.
Угу. Це після такого довготривалого зазвичай ця концентрація е- з'являється така зменшена.
У більшості людей це достатньо півроку регулярного прийому препаратів, і у них зменшується вірусна нагрузка.
Угу.
Ну, це є, звичайно, люди, які надто пізно звернулися, у яких там розвилися вже інфекційні супутні заболівання, ну, і в тому числі туберкульоз.
Угу.
Там, звісно, цей процес триває намного дольше. І тому цих людей із-за їх супутніх захворювань з ураженнями різних частин нашого організму, особливо головний мозок, там, легені, звісно, їх ніхто не забере, тому що він вже практично є інвалідом.
Угу. Ну, ми розуміємо, що є різні категорії і різні стадії запущеності, і, і взагалі ми говорили в цій студії про туберкульоз, про те, як дуже часто саме ці категорії, які категорії ризика, ризику називають, що вони не приймають або кидають прийом безоплатних препаратів, і починається новий квест для лікарів, як нові комбінації зробити, щоб ліки діяли.
Да. Да, да.
Ну, знаємо, що це дуже складно. Не в тому питання, знаєте, навіть кого заберуть, а в тому питання, чи безпечно це для навколишнього середовища, тих побратимів, хто оточує, тому що це, мабуть, схвилювало народ, коли почалися ці такі заголовки в ЗМІ про те, що зараз всіх ВІЛ-інфікованих позабирають, ну це, мабуть, більш турбувало українців.
Ні, тут я ж кажу, що е, ВІЛ передається Ну, серед, так скажемо, людей, дорослих людей тільки двома шляхами. Це статевий шлях і другий шлях – це парентеральний. Ну, у нашому випадку це якщо буде в рану, так скажемо, одного бійця попаде кров ВІЛ-інфікованого бійця.
Угу. Угу.
Ну, ви ж розумієте, що для цього потрібні виняткові умови. Це не є постійною практикою.
Угу.
І, ну, а статевий шлях, звиняйте, на циві...
Тут же кожен, це, це, це кожен так контролює сам, як доросла людина, про все це захищені всі ці шляхи повинні бути головною.
у цивільних теж буває, тому що... Да, да, да. Ну.
Ну, якщо це є такий ризик, то людина повинна розуміти. Пане Олександре, щодо переселенців. Наскільки вони зараз звертаються, наскільки часто тестуєте їх, чи залучаються вони, чи людям не до того і вони не хочуть йти на тестування?
Ну, до нашого центру з початку війни перевелося тисяча двісті сорок ВІЛ-інфікованих пацієнтів других областей України. Хочу сказати, що з чотирнадцятого по початок широкомасштабної війни до нас близько двохсот тільки перевелося.
Угу.
Це Донецька область, Луганська та Крим. А зараз, от бачите, в рази. Хочу сказати, що в нашій, в нашому місті, по офіційним даним з офіційної статистики, близько сімдесяти тисяч зареєстровано переселенців. Безумовно, ми, вони, більшість з них, вони стають на облік, у, ну, щоб мати декларацію сімейного лікаря, у сімейного лікаря.
Угу.
Всі наші заклади охорони здоров'я міста забезпечені безкоштовними тестами на ВІЛ, вони спокійно там обстежуються. Значить, ми <clears throat> робили акції з тестування на ВІЛ в пунктах видачі гуманітарної допомоги в, тут в Приморському та в Київському районах міста. Повинен вам сказати, що ВІЛ ми виявляли дуже мало, тобто на сто таких переселенців, ну, максимум один ВІЛ. А ось з гепатитами Б та С там було і по п'ять, і по шість гепатитів.
Угу.
Тобто це для них більша проблема – це гепатити.
Тобто не знали вони про це, і так, а захворювання досить серйозне.
Не знали, да, не знали. Да.
Щодо забезпеченості ліками, тестами і всіми цими матеріалами, Наскільки наразі налагоджена ця система логістична, бо знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення були проблеми в багатьох сферах саме з логістикою.
Да, да, да.
Зараз, я так розумію, вже проблем немає.
Ну, да, т- тому що були основні склади біля Ки- Києва розпо- розташовані, тому е, були проблеми. Ну, ми вийшли з цього, е, з цієї ситуації. Ми, е, якщо, ну, ми можемо видавати пацієнтам, стабільним пацієнтам з нормальною прихильністю до лікування, то в яких ми впевнені, що вони будуть приймати препарат кожен день як потрібно, е, ми можемо видавати їм препарати на термін до одного року.
Угу.
От, е, м, повсякденна практика — це можна видавати на півроку. Е, Тоді ми прийняли рішення, щоб дочекатись, щоб дочекатися е, п- довезення препаратів, ми видавали на тиждень. Да, на нас була нагрузка по- збільшена, на, на пацієнти бу- були невдоволені, але для того, щоб всім хватило цих препаратів, от, ми, ми так, да, ми нічого не могли, і в- наприкінці люди розуміли це.
Угу. Ну, довелося обмежити, так. А я уточню, пане Олександре, це ж пожиттєво, так?
Да, пожиттєво, да.
Незалежно, як ви сказали, що вже концентрація така маленька, що люди все одно треба все життя, скільки живеш, приймати, так.
Да. Все равно, да. Да. Да.
Угу.
Вірус не вбитий, вірус пригнічений. І якщо перестати м, приймати препарати, які пригнічують цей вірус, його розмноження, тоді він почне знову, знову почне розмножуватися.
Знову, так.
Така ж ситуація з гепатитом Б. Ну, на щастя, проти гепатита Б є вакцинація, можна запобігти. От. І наразі е, це пос- поставка не проводиться не за рахунок МОЗ. Е, Все, про- про- вся, пос- всі препарати приходять е, за фондом ПЕПФАР, американським благодійним фондом. От. Всі препарати замісної терапії для м, спожив- споживачів ін'єкційних наркотиків приходять е, за рахунок організації сто відсотків життя, це пацієнтська організація людей, які живуть з ВІЛ.
Угу.
Тобто <clears throat> цих препаратів достатньо. От, ні, е, ми пацієнтам зараз, якщо, так скажемо, перед е, війною ми видавали на три місяці, от, то зараз ми спокійно на півроку видаємо. Тести місто закупає регулярно, тести на ВІЛ, е, на мультиінфекції, ВІЛ, гепатити і сифіліс, два гепатити і сифіліс. Е, Тестів достатньо. Е, Наше, м, ми навіть під час війни у минулому році двадцять сім тисяч е, людей протестували, а позаминулому перед війною двадцять п'ять тисяч. Хоча ми також тестували на пунктах вакцинації людей, от, тобто наших мешканців, не переселенців, як, як зараз.
Угу.
Тобто ми Це, це питання м, місто і департамент охорони здоров'я е, держ тримає на контролі. От, е, всі зацікавлені в тому, щоб у нас е, всі м, е, наші, ну, ВІЛ-позитивні пацієнти з- опинилися нашими пацієнтами, отримали лікування, відповідно, стали безпечними е, мешканцями нашого міста.
Тобто робота продовжується.
А як же, да, да, да.
Я вам дякую. Знаєте, час наш сплинув, але одна от новина для наших глядачів для мене було дуже цікаво, що вже є шоста людина в історії людства, яка повністю одужала від ВІЛ після пересадки кісткового мозку в історії наразі людства.
Да.
Так, попередні п'ять вважають вилікуваними з ВІЛ, ну, вони під наглядом. Тобто триває робота, якщо триває робота під опануванням, над опануванням цієї епідемії в різних країнах, загалом медицина, вона максимально сили вкладає в те, щоб все ж таки лікування від цього страшного вірусу було знайдене і було з часом доступне усім. І я нагадаю, що в нашій студії був Олександр Бабенко, директор Центру профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією СНІДом нашого міста. Дякую вам, що так детально розповіли, що все під контролем, будемо спокійні.
Взаємно, да.
Нашим глядачам, знаєте, що побажаю? Побажаю, якщо будете у сімейного лікаря і давно не робили собі тести на інфекції, як сказав пан Олександр, це все безоплатно і є в кожній нашій амбулаторії. Зверніться до лікаря, пройдіть тест, і для вас це буде ну, такою галочкою, що ви, якщо ви здорові, ви собі скажете, так, я здоровий, точно знаю, що я убезпечений від цих інфекцій на цю, на цей день і на цю годину. Вам бажаю найміцнішого здоров'я, днів без тривог, до нової зустрічі.